Я хочу вам показати оновлення, оновлення в Brookhaven. Е, Brookhaven. Е, ось зараз покажу оновлення. Мені ось у мене є така штучка. І ви так замітили, що я поміняла. Ой, не тут. Я поміняла. ла- Мені дуже подобається. Тут ось таке кафе. І вибачте, що я не показала оновлення, бо мені було лінь показувати оновлення. Ось тут можна працювати. Ось, бачите. Ось тут можна е, взяти, ти будеш працювати, тортики, є от такий рожевий тортик, ми ще е, і покажу ось тут. Ось тут. Вибачте за посторонні звуки, чи ви не чуєте, але я не знаю. Так. Де вони ці пропси? Ось, появились такі отакі. Не видно щось. І ось таку. Ам-ням-ням. Так, так. Я в пропсам вам покажу теж оновлення. Чи нема оновлення, але я не пропсів е, в їжі, я не дивилася. Ось є такі ось такі можна. Ось, дивіться, такі. Ось такі є. Ось такі є. Ей! Давай. Ой, а чого я туди? Ладно, хай оставиться. І такі. Поняли. Це що? Зараз я уберу їх, бо вони вредні сильно. І уберу цих. Давай! <laughs> Ладно, хай оставиться. Ось таке оновлення у нас получилось. І тут колись було е, каф, е, е, як я там, де продавали мороженое, морозиво. Ну, можна поміняти ось. Ось. Ось, подивіться. Можна поміняти. Ось. На морозиво і на кафе. Ось таке. Це дуже класно. Ось, я оставлю. І я хочу вам е, двох оновлень показати. Ось я е, і ні, три покажу оновлення. Ось я беру дом. Дом. Дом, дом, дом. А, у мене ж уже є дом. Убираємо.
Так. І я вам оце не можу оновлення показати, бо в мене нема таких робаксів нема. Так. Будь ласка, будь ласка, будь ласка. Щось пише, але я не знаю, що пише. Так. Або я вам покажу його потім. Давайте я оберу дом. Ось спускаємося по лестниці. Тут, звісно, недовго йти, але мені легше на самокату. Якась дівчинка зайшла, вона, не знаю, вона мені мішає. Ой, Бог святий. Що це за... Ось у нас можна ось. Так, це треба убрати. Уберися. Ладно, сейчас э, візьму в пропсах. Так, оце брать і оце. І так же само оцих треба брати. Ось тут можна ось такі брати. Це оновлення таке. Ось тут ось таке. Це, мені кажеться, китайське, чи що це, я не розумію, корейське. Мені кажеться, корейське. Ось піца як було. Ось тут співають, или не знаю, що це. А ось і ще, а пока... Е, так, це так і є. Так, ну це. Тут можна отак просто злі... злізти. Ну, не злізти, ось якісь е, тут віщички. Ось, тут та качалка. Е, це так зробили отдельно. Отдельно робили. А е, коли було разом, а зараз отдельно. Ось тут е, е, ну, я не пам'ятаю, можете в коментарі написати. Тут одяг продають, чи що продають, я не знаю. Тут, кажеться, продають плаття або це купальники. Да, це кума, купальники. Чи е, такі шорти з е, юбкою. Так, тут взагалі нічого немає. А, є, це я просто не замітила. Ось, це таке ж саме. Ну, тут трошки е, є оновлення, яке ще не було в тому. Е. Так, давайте ми быстренько. Ось так. Ой, це що це за дом? Мені треба подивитися, не. Окей. Ой. О. Ось сюди. Давайте е, другу вже загрузилось. О. І покажу вас отут оновлення. Ось. О.
І я все тут. Ось такі. Тут можна малювати, балончики брати. І так же само в пропсах є. Так же саме ось в, е, в цих пропсах і, і саме внизу та ще. Так. Ось тут можна малювати ось. Сідайтесь і малюйте щось там, намалюй сердечко. Опа. Ось нове сердечко. Коротше, е, класно. Так, дощ щось пішов. Ну, ми не будемо заважатись. І я вам покажу, де тут сейф. Так, давай, нажимайся. І де тут сейф, взагалі не можна понять. Ми нажимаємо на цвіточок, і відкривається одна дверка. Ось наш сейф. І так же само в цьому домі. Треба побачити квіточку. А як вийти, ось нажимаємо на цю квіточку і виходимо. Ось ще закриється. Це така. Е... Ой, ці краски тут появились ледбуки, поня... Е, поняли. І так, з вами була Софія. І всім пока-пока!